Це була наша школа. Я навіть визволила нас, я більше місяця не могла сюди переступити поріг. Мені не те, що я боялася за своє життя ще, просто морально. І зараз, коли приходиш, там сльози так от комок стоїть у горлі. Дуже больно. Були коври, були ліжечка. Від цього нічого, бачите, нічого в нас не залишилось. Із двох сторон летіло. Та що точно встановити, хто, чия ракета попала, ми не можемо сказати, але, ви розумієте, якби не було російських військ, цього б нічого не сталося. Дітки б навчалися спокійно, спокійно б виховувалися, все було б у нас добре. Вони зробили тут обшуки, не знаю, що там, вони позабирали матраси, одіяла, вони забирали стільці, вони робили собі траншеї, вони заносили собі матраси дитячі, ну, щоб не так холодно було. Були у нас і мати, і козли, і перекладини, і сітки волейбольні, були в нас і кільця, і гімнастичні стінки. Саме необхідне для дітей, які у нас все було.
По-перше, не закінчилася війна. Кордон тут дуже близько, і що то щось зараз відбудовувати, я не вважаю це доцільним. Також фінансування. Не можу сказати, чи буде воно.